Вітаю! Сьогодні у нас шостий урок по основам роботи в TinkerCAD, і сьогодні ми з вами вивчимо наступні інструменти, такі як коментар, лінійка і додаткова плоскість. Отже, поїхали! Давайте розпочнемо з коментаря. Отже, якщо ви клікнете на цю піктограму, ви зможете залишати коментар в будь-яку область вашої роботи. Наприклад, вам треба залишити нотатку самому собі або вашому партнеру, з яким ви працюєте по проекту, і ви тоді можете клікнути в певну область, наприклад, на оцю грань нашого куба, і написати йому щось подібне, що треба доробити цю грань. От. Потім клікаєте в будь-яке пусте місце, як бачите, ця нотатка буде досить таки видимою як для вас, так і для іншої особи, яка, наприклад, працює з вами в цьому проєкті. Якщо треба видалити цю нотатку, ви просто клікаєте на сам, ну, будь-яке слово, яке тут знаходиться, і є ось такий кошик, на який ви натискаєте, і ця нотатка зникає. Наступний інструмент – це лінійка. Для того, щоб її поставити, ви просто клікаєте на цей елемент або тягнете за нього і виставляєте в певну позицію, яка вам буде корисною і від якої ви будете відштовхуватись в своїх розрахунках. Коли стоїть лінійка, її можна також і видалити, тобто є такий хрестик, або використовувати певну середню точку, кінцеву точку, тобто різні режими. Ви подивитесь, який режим вам більше всього підходить, я зазвичай нічого не змінюю. І отже, коли ми клікнемо на якусь із фігур, ми бачимо, що у нас є вимірювання нашої відстані від цієї базової точки положенню наших фігур. Тобто, наприклад, ми від базової точки хочемо розмістити фігуру ось на таку відстань, там двадцять п'ять або п'ятнадцять. І таким чином ми можемо змінювати цю цифру на будь-яку корисну нам. Це дуже класний інструмент, якщо ви робите якийсь дуже складний проект, вам треба чітко відслідковувати положення однієї фігури відносно іншої, або, наприклад, ви хочете зробити якийсь отвір на певній відстані. Сьогодні ми і спробуємо це зробити, а поки що давайте потренуємось в тому, що ось у нас, наприклад, є фігура, яка стоїть на точці нуль нуль, але ми хочемо так зробити, що е, хочемо поставити, наприклад, е, куб на відстані від нашої, від, від нашого циліндра теж на відстані там двадцять і, можливо, в ширину або в сторону на п'ять. Тобто таким чином лінійка вам допомагає відслідковувати всі розміри. І якщо ви помітили, нам не треба клікати кожен раз на фігурку для того, щоб всі розміри були висвітлені, а ви просто клікаєте вже на саму фігурку і можете в будь-який момент, наприклад, змінити розміри самої фігури. Ну, поки ви, звісно, не клікнете в якусь іншу точку нашої плоскості. Буває така ситуація, що вам треба розмістити фігури відносно якоїсь базової точки, щоб досягнути певних, певної симетрії, наприклад, або просто досягнути результатів свого проєкту, тому також ставиться лінійка в певну точку, і ви можете ці фігури клікати як захочете. Також можна виділити декілька фігур, натиснувши Shift, і таким чином ми вже маємо роботу більше над згрупованими об'єктами, ніж над окремими об'єктами. Давайте тепер спробуємо зробити певні отвори на певній відстані. Наприклад, нехай у нас не буде циліндра, але буде щось подібне до такої плоскості. Ніби ми, знаєте, як на фанері хочемо зробити певні отвори і таким чином розміщуємо їх. Ну і, наприклад, хай у нас отвори теж мають певні розміри. Я їх трошки нижче від, розміщу в нашій плоскості і зроблю, що вони у нас буде десять по довжині, хай, і п'ять по ширині. Це оця, напевно, да? А це відстань була? От п'ять. Ось такі невеличкі якби отвори, да, які чітко мають розміщуватись. Отже, перший отвір я створив, і я бачу, що в мене відстань до початку самого отвору п'ять, сам отвір буде довжиною в двадцять, наприклад. І тоді я скопіюю цей отвір, і я розумію, що в мене там має бути двадцять п'ять в сумі, тому якщо я хочу симетрично розмістити, я ще збільшую на п'ять кроків мій отвір. Ще раз його копіюю, можу навіть просто підвести до цього отвору, відслідковую, що в мене відстань від початкової точки симетрична, тобто п'ятдесят, і ще додаю п'ять. Ось таким чином ми можемо швидко завдяки лінійці створити певні отвори. Об'єднуємо наші компоненти, які ми створили на плоскості, і бачимо досить симетрично створені отвори. Дуже класний інструмент, їм треба постійно користуватися у ваших проєктах. Тепер представимо, що в нас є досить такий складний проєкт, в якому треба відслідковувати навіть різні плоскості, на яких ви працюєте. Для цього є спеціальний інструмент робоча плоскість, на який ви просто один раз клікаєте, а далі обираєте плоскість, яку ви хочете створити. Звісно, ви цю нову плоскість створюєте на певній фігурі. Це дуже класно видно на основі циліндра, що ми можемо створити плоскість прямо в будь-якій грані нашого циліндра, що він у нас, до речі, бачимо, що він не ідеальний. От, але давайте поки що на чомусь простому зіграємо і, наприклад, створили додаткову плоскість на нашому кубі. Ця плоскість дозволяє розміщувати тепер відносно цієї плоскості інші елементи, тобто у вас точка відліку тепер є е, верхня грань нашого куба, і тут же, якщо ви розмістите лінійку, звісно, вона вже буде стосуватися, як бачите, цієї нової плоскості. Чесно скажу, навіть в дуже складних проєктах я цією функцією не користувався, але думаю, що, можливо, колись би вона мені і знадобилась. Можливо, я просто не всі, не такі складні проекти робив, щоб це використовувати. Для того, щоб вимкнути цю плоскість, ви ще раз натискаєте на елемент плоскості і клікаєте на саму плоскість. Воно розуміє, що ви хочете прибрати її. Ну і давайте спробуємо ще поекспериментувати трошки. Наприклад, бачите, ось таку можна створити плоскість і вимикаємо її. Давайте спробуємо, я ніколи не пробував декілька областей створити. Ну, вони не створюються. Тобто воно розуміє, що, бачите, тільки одна така плоскість може бути створена, і ви її або вмикаєте, або вимикаєте, і відносно неї вже працюєте. На цьому цей урок завершено. Ми сьогодні ознайомились з трьома класними інструментами, які можуть бути вам в нагоді в певних складних проєктах. Підписуйтесь на мій канал, залишайте донати, свої питання, можливо, пропозиції до зйомок відео, а ми зустрінемось на наступному вже останньому заключному уроці в цьому курсі основ по TinkerCAD. До зустрічі!